Дорогі християни, сестри і брати, дозвольте привітати вас із чудовими святами, які прийшли до нас. Христос народився. Славімо Його! Це унікальна подія, яка сталася 2024 роки тому назад уже. Подія, яка внесла величезні зміни у суспільстві від того, що на землю персонально прийшов сам Бог у лиці і в тілі Ісуса Христа. Ми в це віруємо, і ми це проповідуємо, і ось мета і ціль Його народження. Ангел сказав до Йосифа Євангелія Матвія, вона вродить сина, тобто Марія, а ти даси йому ймення Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. І так, Бог, знаючи, в якому стані кожна душа, посилає на землю не суддю, не карати людей, а посилає спасати людські душі, які опинилися в тенетах гріха. Тому дано одне найважливіше ім'я Божому Сину. Ісус в перекладі означає Спаситель. Тому це є унікальна можливість кожній людині на землі, є можливість спастися від влади гріхів, є можливість звільнитися від рабства, є можливість знайти мир з Богом, є можливість примиритися з Богом через Ісуса Христа, який дав згоду з доброї волі, дав згоду Отцеві, що я піду, я помру за цих людей. І ми в це віруємо, тому що немає іншого імені під небом, яким би нам належало спастися. Тому я вас сердечно вітаю з тим величезним святом, унікальним святом, благословенним святом, з днем народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Хай вас Бог благословить і пам'ятайте, Він народився для нас, Він жив для нас, науку залишив нам, Його серце людинолюбиве, Його серце многомилостиве. І Він сьогодні живий. Він воскрес із мертвих і сьогодні заступається за нас. Народився, жив, помер, воскрес, вознісся і знову прийде у славі Отця. Тому я вас сердечно вітаю, тримаємося Ісуса, шукаємо Його, як шукали мудреці, і знайшли.
Ідім до Нього, як йшли пастухи, і, прийшовши, отримали велику радість. Різдво Христове – це свято радості, свято миру, свято великого Божого благословення. Сам Господь навідав нас, щоб нашу душу врятувати від вічної погибелі. Хай Господня благодать, яку на землю приніс Ісус, буде в вашому серці, у вашому домі і в нашій країні.